Музикант JALSOMINO дивує своїх фанатів грою. Він грає спеціальними паличками, і впродовж музичної кар'єри він створював ремікси, він створював клубні треки, створював е, аранжування, які е, ну, вражають своїм талантом. Коротше кажучи, ми вирішили запросити його до нашої студії. Добрий день вам.
Добрий.
Покажіть, будь ласка, людину. Добрий день.
Радий бачити.
Навзаєм. Радий з вами познайомитися. Ми не були раніше знайомі з вами.
Да.
А,
Я завжди хотів сказати, що у вас дуже гарні окуляри. Я, я просто як власник окулярів завжди заздрю.
а знаєте, де я купував?
Де?
На AliExpress за два долари.
Прекрасно. Я піду сьогодні погуглю.
В мене були за, е, в мене були за триста доларів придбані в Південній Кореї замовлені, але їх одна падлюка мені зламала, я потім пошукав точну копію, купив за два долари на AliExpress.
Да? І це прям шістсот пар можна взяти без, без питань да, за ці гроші.
Мо, мо, да, я абсолютно, економія, треба ж донатити, так.
Да.
Е, слухайте, як вас Джельс, JALSOMINO?
Да, JALSOMINO. Це...
А чому саме JALSOMINO? JALSOMINO – це ж був е, геніальна дитина, італійський е, співак, дитина з якимось таким фантастичним голосом.
Ні-ні-ні, то Робертіно Лоретті.
А, Робертіно Лоретті, а JALSOMINO це був теж.
А, да, а JALSOMINO – це герой е, книжки Джанні Родарі е, «Країна брехунів».
Так.
І е, якщо хтось пам'ятає радянський фільм, там знімався актор, у якого була така капна рудого волосся.
Угу.
І якось в дві тисячі першому році Андрій Федоров сказав: ти ж JALSOMINO. І воно так от якось приклеїлось і поїхало.
Угу. І,
Е, да, і так мене називають, в принципі, по цей день.
і, ну, тобто за копну волосся, а не за, за якості героя.
Ну, я ще й плюс бренд voice і людина, яка озвучує рекламу і так далі. Тобто
Це була хвилинка самореклами, так.
дивний голос це теж, да, він називався «Чарівний голос JALSOMINO», отак воно було.
Угу.
І, і тут ще і голос, і капна, і воно все якось склалось в один образ.
Я пам'ятаю. Чарівний голос JALSOMINO. А, по, по, розкажіть нашим глядачам про себе, тому що люди, ну, як правило, ті, хто займаються закадровими озвучками і дубляжами, вони залишаються в тіні. Люди їх не дуже добре знають.
Так і є.
Розкажіть про себе взагалі, чим ви такий прекрасний, за що вас мають полюбити?
Я, ну, тут мені важко сказати, що я прекрасний, але тим не менш, да, щось я в цьому житті зробив.
Ну, чому? Так.
Я робив завжди дуже багато реміксів.
Бо я, вибачте, переб'ю, я шукав, намагався знайти про вас інформації багато в інтернеті. Е, що, от про вас дуже мало інформації в інтернеті.
Через те, що з дві тисячі восьмого по двадцять, от, по, по пандемію я був складовою проєкту Buy One Get One Free, і ми вдвох робили клубну індустрію.
Що це за проєкт?
Це музичний проєкт клубний, де грає одночасно на сцені діджей і музикант.
Так.
Я музикант, який грав на багатьох інструментах, діджей грав музику, і ми все це поєднували. Це мало дуже великий успіх. Саме тому у нас окремі імена вони почали після того, як проєкт Канул в лету.
Угу.
Вот. А в принципі я роблю музику для реклами, я роблю саму рекламу, я роблю меми, аудіохуліган є такий у мене альтер-его, де я прям міксую всілякі русняві голоси на, ну, вони, у них лексика одна й та сама, в принципі, слова не міняються.
Угу.
І от
Ну, наприклад, які там відомі ваші мікси чи якісь треки могли люди знати?
Ну, наприклад, було таке «Света нету, нічого нету, горять дома». І все це під такий якийсь хард-треш. От нещодавно на два мільйони переглядів залетіло з Житомира. От була історія, що з Америки оця історія. Я поклав це на музику, і це прям злетіло дуже круто. А, і так далі. Воно прям, воно ситуативне. От з'являється відео, я сідаю, роблю з нього мем, викидаю.
Да.
І от так от, в принципі, вже...
А куди ви? В TikTok?
А в мене є Telegram-канал, TikTok, Instagram, в принципі, соцмережі у мене в... десь я, наприклад, як в Твіттері, там неможливо залишатися людиною, бо там, в принципі, таке душне дуже, душна спільнота, але там я щось можу казати маленькі якісь фрази, те, що я думаю. А в Інстаграмі ти маєш бути красивий, да? В Телеграмі...
А щось мені, мені підказує редакторка, була якась у вас е, трек е, про Чорнобаївку?
Чорнобаївка, да, це, це я співав, я аранжував, я робив.
От давайте зараз шматок послухаємо, а потім ви кілька слів розкажете.
Чорнобаївка, Чорнобаївка, це для всій русні. Чорнобаївка, Чорнобаївка, це для всій кацапні. Моя дитина завжди, ну, вона слухає цензурну версію, і коли там запікуються, да, там дуже нецензурні, і вона, да, але вона співала «Розбомбаївка».
А там ви якісь нецензурні слова звучать? Роз'ї...
В принципі, це було по-дитячому дуже прекрасно, як заміна просто ідеально.
Ага.
Потім з'явилась пісня «Бавовна», потім з'явилась пісня «Мамочка, мамуля». Це все от такі пісні на злобу дня, от що називається.
Ага.
І
Я зрозумів. А ви з собою принесли палички.
палички – це дуже прикольна штука.
Що ви з ними робите?
Останнім часом я дуже люблю технологічні всякі штуки.
Так.
Люди у нас всі розважаються штучним інтелектом, да, там, типу діпфейками і так далі.
Так.
А це барабани без барабанів. Тобто, умовно, пограти ми не зможемо на них, тому що їх треба підключати, і це процес доволі е, важкий, але тут є дві педальки і є основні барабани.
А ну. А зараз ви можете продемонструвати?
Тобто ви вдома будь-де підключаєте навушники, вмикаєте їх і е, граєте, от як воно є.
Угу.
У вас в наушниках звучить тут хай-хет, тут робочий барабан, тут якісь тами, тут тарілки. Тобто воно вас бачить у просторі і розкладає ці звуки.
Тобто це віртуальна реальність.
Да, це віртуальна реальність, тільки от, не треба вдягати якусь маску для того, щоб...
Ага. А ну давайте, у нас мені підказують редактори, є відео.
Да.
А давайте глянемо, як то виглядає. Ви як не божевільний дім?
Угу.
Це е, вся історія в тому, що мені ці палички дала компанія Lightech для того, щоб я е, от їх потестував, сказав те, що я думаю, ну і зняв от таке відео. Але потім прийшла думка дуже весела, ці палички, ну вони як прийшли до мене, так мають і піти, але мають піти з доброю справою.
Так.
Тому я їх виставив на розіграш е, серед своїх підписників, і люди за п'ятдесят гривень донату е, можуть отримати ці палички.
Так. Буде розіграш рендомно по принципу лотереї.
Монобанк. Ну, тобто, от я прям відкрив банку, і в цьому, і, і в цій банці кожні п'ятдесят гривень вони грають як ставка, і якщо людина кинула там дві тисячі гривень, звісно, більше шансів. Якщо тільки п'ятдесят, то менше.
Ну, у нас зараз має з'явитися, типу, як ку ар-код, правильно я розумію?
Е, ні, я думаю, що, скоріш за все, десь буде в описі. Е, да, да.
В описі буде. Ну, окей, добре. Можете, якщо вам потрібні палички віртуальної реальності, ві ар виходить, це ж ві ар.
Ну, це не ві ар, це... це...
Ну як, віртуальна реальність? А ви бачите, от ви в окулярах ви якихось чи просто?
Ні, ні, ні. От, о, просто ви відчуваєте, що отут один барабан, тут інший барабан, тут ще якісь барабани.
Ага.
Плюс ви включаєте додаток.
А ну це ще більше нагадує шизофренію.
Да, да. Ви е, можете в додатку відкрити і побачити, де вони саме стоять, і прям от ви навіть будете бачити свої руки.
Ага. Ага.
Тобто це е, штука, яка останнім часом, от я казав, що люди граються зі штучним інтелектом, а музиканти граються зараз в несправжні інструменти.
Да.
Наприклад, у мене була гітара, яка заря...
Боже, у нас все стає далі несправжнє.
Да.
Я вже боюся того моменту, коли почнуть люди гратися в, не, не, в штучний секс.
Ну, це почалось з безалкогольного пива. Мені здається, що отам десь ми повернули не так.
Ні, ну там просто смак, ти ж не відчуваєш е, ефекту. А тут, типу, ти як відчуваєш навіть ефект, ти ж чуєш ці звуки, ти робиш ті самі руки, рухи, але воно штучне.
Да.
Але ти, е, ну, якби, всі ті відчуття, які ти мав би отримати, ти е, отримуєш, але по факту ти цього не робиш.
Так. Ну, от, наприклад, гітара, яка заряджається від Type-C, вона повністю діджиталізована, вона цифрова. Тобто з цього боку, де грають зазвичай силіконові такі от прям закріплені штуки, а тут умовні струни.
Угу.
І коли ви її підключаєте, ви чуєте звук як справжньої гітари, але вона насправді не справжня, але її <laughs> можна записати, на ній можна пограти. Каплею от фінальною був для мене несправжній саксофон. Тобто це прям саксофон, він всю розкладку саксофону ти граєш, прям дуєш, все як треба, але все це цифра і звучить, він може звучати як рояль, як саксофон, як гітара, як синтезатор, все завгодно.
Вам особисто не здається, що це маразм?
Це не маразм, це інновації, які мають, ну от через, я думаю, що через сто відсотків якихось інновацій, да, ми можемо знайти десять відсотків корисного. Але для того, щоб знайти Оці десять відсотків, ми маємо спробувати всі сто. От я думаю так. Тому ми до чогось ідемо.
Ну, вам не здається, що отак от у світі зникає все справжнє?
Так, і я скажу більше, да.
В принципі, воно все зникає, нічого не залишиться.
І музиканти стають гіршої якості, да.
Цей світ е, котиться у прі- просто от все зникає. Отак от, е, як людина, от я собі уявляю картинку. У, у, т- ви заїжджаєте в квартиру нову, квартира пуста. Е, і там у вас ви купуєте кавоварку, чайник, телевізор, меблі, воно все з'являється, з'являється, з'являється. І в один прекрасний момент воно починає зникати, але ви цього не помічаєте. Нібито все добре, вода є, все є, картин все є, але нічого по факту немає. І в один прекрасний момент людство прокинеться і зрозуміє, а пусто.
Ну, всі, всі от винаходи, як на мене, вони робляться від великої ліні. Да? Коли от є ліньки у людини, то треба щось собі спростити. І люди доспрощувались до того, що, наприклад, там в тридцяті, сорокові, коли джазові музиканти збирались оркестрами, вони коли грали, всі мікрофони були налаштовані, всі камери стояли, і запис йшла в дві дорожки. Все.
Угу.
Тобто є правий і лівий канал, стерео.
Угу.
А от зараз ти можеш записати гітару так, як хочеш, переписати, вимкнути барабани, увімкнути барабани. І якість музиканта, як мені здається, вона трошки знизилась.
Ну, ясно. Я вам дякую. Головне, чим що не можна робити штучним, це свою віру і підтримку нашої армії. От ви можете взяти участь в цьому розіграші.
Ну, до речі, гроші ми передамо фонду «Свої».
Угу.
Є такий фонд, який збирає на кісткові імпланти для наших поранених. І для мене дуже принципова ця історія. Тому що
Дякую вам дуже. Q R-код буде в соцмережах в описі до цього відео.
дякую вам.